Ви ж, мабуть, чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що е, поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, в ді-, е, нічого спільного з діями в складі е, відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і е, спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі е, і так далі. Всі працівники органів правопорядку, як і всі громадяни мобілізаційного віку, мають оновити свої облікові записи в Т Ц К. Більш того, ми кожного поліцейського обкатуємо. У нас дуже важко знайти чоловіка поліцейського, який не був на Сході. На сьогоднішній день дійсно працівники правоохоронних органів заброньовані. З іншого боку, я хотів би чітко сказати, що близько п'ятдесят відсотків поліцейських Національної поліції України на сьогодні будуть задіяні безпосередньо в заходах або безпосередньо участі в бойових діях, або по обслуговуванню території, в тому числі евакуація, документування воєнних злочинів.
Ми народ міцної волі! Здобули шеврон по волі! Здобули шеврон по волі! Поліцейські ми завзяті! Поліцейські ми завзяті! Вірні будемо по святі! Вірні будемо по святі! Присягаємо ми служити! Присягаємо ми служити! Право й волю сторожити! Право й волю сторожити! Честь держави поважати! Честь держави поважати! Український стяг тримати! Український стяг тримати! Наш характер тут гартують! Наш характер тут гартують! Гідні вчинки нас будують! Гідні вчинки нас будують! Наші принципи лунають! Наші принципи лунають! Нехай люди теж їх знають! Нехай люди теж їх знають! Перший! Чесність! Другий! Професіоналізм! Третій! Самовідданість! Слава Україні! Героям слава!
Привіт!
За честь! За рідність! За народ! За волю України!